Десь, коли ми вглиблюємося в історію, біографію одної людини, яка послужила, ми вчимося самі послужити. Коли ми вглиблюємося в історію людини, яка була доброю, ми також хочемо бути добрими. І десь хотілося б десь доповнити весь цей вечір, цю біографію, цю розповідь також своїми спогадами про блаженнішого Любомира. Це був 91-й рік, що молоді студенти зі своїми друзями, ми хотіли лишитися на літні вакації, ми навчалися в Римі, хотіли лишитися на літні вакації в монастирі, властиво, яким завідував отець Любомир ще тоді. І ми до нього прийшли на розмову. І він так досить поважно прийняв нас, хоча ми ще такі досить малі були, гарно з нами поспілкувався і розповів нам таку історію. Каже, один журналіст, досить добрий журналіст, хотів розповісти про життя в в'язниці. Прийшов до директора в'язниці і каже: слухай, дай мені можливість побути там серед в'язнів. Той каже: слухай, та я не можу. Ну, той був дуже наполегливий, і директор пішов на зустріч. Журналіста завели в камеру, зачинили. І тої ночі директор в'язниці помирає. І той журналіст надовго лишається в тій в'язниці, поки щось розібралися, чому він там є. І тут нам властиво владика сказав досить таку цікаву річ. Ви хочете попробувати, але деякі речі не пробуються. Їх живеться. Ви хотіли прийти до монастиря. Цим життям живеться, не пробується. Я думаю, що владика так само говорив такі речі і тим, що приходили і питалися про подружжя. А це зараз дуже актуально. Не пробується. Живеться. Святі тайни живеться. Тому десь то запам'яталося і досі пригадую ці речі. Це була така наука, яка навчила мене, коли я щось зроблю, робити добре. Не пробувати. Ти не можеш калічити, особливо як ти є священник, духовна особа, не можеш калічити інших людей. Тому десь, спогадуючи владику Любомира, дуже часто, коли до мене приходять і кажуть: отче, можете бути моїм духовним наставником? Я завжди кажу: не можу. Я можу бути поруч з тобою, йти з тобою молитися, десь ділитися чимось. Але деякі речі не пробуються.
Тому десь, коли ми говоримо про блаженнішого Любомира, це саме є людина найперше духовна. Це є духівник, це є муж молитви, а вже після того десь адміністратор, керівник церкви. Ми би його зараз не згадували, якщо б він не був саме тим духівником, духовною особою. Адмініструвати, управляти можуть багато хто. Але стати батьком для великої сім'ї церкви не кожен. Я вам скажу, що Господь до нашого народу на протязі останнього століття був дуже добрий, бо посилав саме таких людей, як митрополит Андрей, Йосип Сліпий, блаженніший Мирослав Іван, владика Любомир, які були духівниками, батьками свого народу. Вони не були тільки єпископами Української греко-католицької церкви. Це були люди, які були відкриті для свого народу. І хотілося, щоб ми далі були такими, як вони. Були відповідальними не тільки за свою церкву, а за свій нарід. Відповідальними за свою сім'ю, за свою парафію, за свій монастир. Десь кожний день є поставлений, знаєте. Ми маємо цінити своє. І тому сьогодні, коли ми мали можливість, таку гарну можливість переглянути біографію блаженнішого Любомира, хотілося, щоб і в нашій біографії появились такі гарні речі, такі добрі вчинки, як були в нього. А зараз хотів би подякувати всім тим, що були помічниками для нашого сьогоднішнього вечора, які представили для нас властиво цю розповідь про блаженнішого Любомира. А це, властиво, є вчитель, а також учні середньої школи номер 65. Хочу подякувати директору і завучам школи, які дозволили на цю співпрацю. А особливо хочу подякувати пані Галині Ярославівні, яка є вчителем української мови і літератури в школі номер 65. Я є такий, знаєте, наполегливий. Напевне, наша співпраця має продовжуватися, знаєте, я хороших людей не відпускаю зазвичай. <laughs> Тому дуже дякую, Галина Ярославівна, за цей гарний проект. Я думаю, що треба це продовжувати. Хочу подякувати також всім учням. Знаєте, зараз хочу всіх оголосити, щоб десь пам'яталося, знаєте, це так під трансляцію. <laughs> Це, властиво, Бук Данило, Кунько Юлія, Матвіїв Марта, Олександрович Святослав, Кінаш Любомир, Кандяк Оля, Салабай Соломія, Тертула Сергій, Ковальчук Наталя, Федотова Анна, Мудрий Маркіян, Кулик Христина, Нагірняк Вікторія, Чернявська Ангеліна, Орисик Діана, Саджаниця Соломія, Кременець Марія, Мазур Соломія і Коровник Юлія. Хочу подякувати вам. Я тішуся, що ми маємо таких гарних учнів, які дійсно могли гарно так продекламувати і не побоялися властиво зробити це в храмі, знаєте. Бачите, в храмі не є страшно. Так що запрошую і надалі до співпраці. Я думаю, що це є гарне місце, спокійне місце, де ви також зможете висловити не тільки свою молитву, але також багато гарних речей, які можемо зробити спільно. Тож запрошую до співпраці. І хочу подякувати всім нам, що лишилися. Все ж таки це було багато часу. Неділя вечір, коли хочете бути трошки з родинами, але сьогодні ви мали можливість бути в тій великій родині нашої парохії, і за це вам дякую. Надіюся, що ближчим часом ми знову будемо мати гарні вечори, коли ми зможемо знову поєднатися. А зараз помолимося за наших воїнів, які дають нам можливість проводити такі гарні вечори. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса свого. Під Твою милість прибігаємо до свої, молитвами нашими скорботах не покидай, але втім позбавляй всі нечистої благословенна. Пресвятая Богородице,